Друзі, вітаю! Сьогодні ввечері на Росії в Кремлі знову нервують, бісяться та верещать. І тригером для сьогоднішнього витка виру емоцій на Росії послугувала така новина, що начальника ГУР МО генерал-лейтенанта Буданова призначили керівником Офісу Президента України. Як тільки з'явилось повідомлення про це, одразу миттєво з'явилась реакція від російського ем зе есу. Там заявили, що буцімто призначення Буданова керівником Офісу Президента України продиктовано Лондоном. Верещить і Медведєв, він кричить про те, що Зеленському не допоможе ніякий вибір нового керівника свого офісу. Лунає вереск Державної думи, що потрібно мочити в сортирі. Також кричать пропагандисти, куди ж без них, вони верещать, що новий керівник Офісу Президента України погрожував ліквідовувати окупантів по всьому світу, і що він особисто організовував диверсії, різні операції на Росії. Пропагандисти наголошують, що станом на грудень дві тисячі двадцять третього року проти Буданова на Росії порушили аж сто чотири кримінальних справи, і навіть на нього повішали вибух на незаконно побудованому Кримському мосту у дві тисячі двадцять другому році. І дійсно, я перевірив, на сайті еф ес бе є новина від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, що начебто ту операцію, яка була здійснена щодо незаконно побудованого Керченського мосту, її організувало Головне управління розвідки Міноборони України і керівник був Буданов, а також співробітники і агентура. Хоча є офіційна заява від нашого ес бе у, і саме Служба безпеки України взяла на себе відповідальність за підрив Керченського мосту в дві тисячі двадцять другому році. Однак на Росії вважають, що це справа рук Буданова. Крім того, пропагандисти наголошують, що насправді таке призначення є знаковим, і воно говорить про те, що призначення Буданова на подібну посаду означає що завгодно, але не прагнення Зеленського до мирного врегулювання. Що Зеленський призначив на найвищий адміністративний пост в своїй команді людину, яка особисто організовувала багато різних операцій на території Росії, яка відправляла рейди, в, наприклад, Брянську область, яка керує іноземним легіоном, в тому числі і російським добровольчим корпусом та іншими різними підрозділами, які складаються з росіян. Крім того, емоції на Росії сьогодні повним ходом, впевнений, що завтра будуть, і сьогодні лише все починається. Сьогодні пропагандисти пишуть, є такі так звані інсайди від російського державного центрального видання ТАСС, що Зеленський призначенням Буданова намагається прибрати його з президентської гонки, і що це така многоходовочка від президента України. Насправді Буданов є членом команди президента України Зеленського. Буданову зараз тридцять дев'ять років, через декілька днів йому буде сорок років, він ще молодий, у нього все попереду, все попереду. Тому, і зважаючи загалом на те, що війна продовжується, зараз про вибори поки не варто говорити.
І щодо новин з України, то дійсно сьогодні ввечері після двадцятої нуль нуль наші ЗМІ повідомили, що Буданов уже новий голова Офісу президента і що Зеленський підписав указ. В наших українських соціальних мережах публікують фотографію, яку вже багато хто бачив. Ця фотографія зроблена у дві тисячі шістнадцятому році в тимчасово окупованому Криму. І на цій фотографії Буданов. І зверніть увагу на човен і що на човні російський триколор. Міжнародні ЗМІ також пишуть про цю подію. Наприклад, видання The New York Times підкреслює, що пан Буданов має міцні зв'язки зі Сполученими Штатами Америки, що може бути важливим у мирних переговорах України з адміністрацією Трампа. Він пройшов навчання в рамках програми, що підтримується Це Ер У, а після того, як отримав поранення під час бойових дій на сході України, проходив лікування в Національному військово-медичному центрі імені Волтера, що є рідкісним місцем для українського військовослужбовця. Тобто є тісні зв'язки, і президент України недарма наголошував на тому, що Буданов буде концентруватися саме на безпеці і на переговорах. Щодо того, хто очолить головне управління розвідки, хто очолить нашу воєнну розвідку, то є указ президента, і ГУР ем о очолив Олег Іващенко замість Буданова. В наших українських соціальних мережах, на сайтах є заяви деяких депутатів, що буцімто Іващенко – це людина Єрмака, є публікації Цензорнет, заяви депутата Железняка. Однак, як тільки я бачу взагалі оці різні фейки, оці вкиди, ці перекручування, чесно кажучи, я без емоцій не можу взагалі про них говорити, і я рідко таке коментую. Однак цього разу я хочу прокоментувати, тому що якщо подивитися біографію Іващенка, то Іващенко навіть на Вікіпедії пишуть, що станом на жовтень дві тисячі сімнадцятого року, коли ще ніякого Єрмака при владі не було, тоді був президентом України Петро Порошенко. Генерал-майор, він тоді був генералом-майором Іващенко, працював першим заступником начальника головного управління розвідки Міністерства оборони, заступником начальника Генерального штабу зе ес у з розвідки. Він в ГУРі був ще в дві тисячі сімнадцятому році, був генералом, це розвідник. Про що взагалі? Яка людина Єрмака? Що це взагалі за маячня така? І цю маячню цитують, на жаль, наші відомі в Україні ЗМІ. А тим часом на Росії лунають попередження. І сьогодні відомий на Росії пропагандист, так званий воєнкор Коц, заявив, попередив вірніше, про можливу провокацію з боку Києва на Різдво. Коц заявив, що Київ може готувати провокацію на Різдво. І таку заяву цього пропагандиста цитують усі російські провідні ЗМІ, і це, звісно, отримана методичка ними. І не дарма сьогодні Іващенко, який ще перебував на посаді очільника служби зовнішньої розвідки, попереджав, що Москва готує операцію в стилі «Рязанський цукор два» і що буде звинувачувати Україну. І сьогодні пропагандисти вже прямо попереджують, показуючи пальцями на Україну.
Водночас пропагандисти, посилаючись на американське видання Fox News, пишуть, що щось має статися, адже Державний департамент США закликав громадян Сполучених Штатів терміново покинути Росію. І останній раз Держдеп публікував подібний заклик ще в дві тисячі двадцять другому році, коли почалася так звана СВО, повномасштабна агресія проти України. А тим часом Москва продовжує займатися терором на тлі таких попереджень. І сьогодні Росія вдарила балістикою по центру Харкова, під завалами люди, про це пишуть і міжнародні ЗМІ, що повністю зруйновано житловий будинок. І щодо цього, що важливо, що Москва заявляє, є заява російської Міноборони, що російська армія не наносила ударів по Харкову, що ми тут ні до чого, ми здесь ні при чому, це не ми. І це взагалі повний цинізм. Лунає заява від нашого ем зе ес вустами Сибіги, що ем зе ес чекає на жорстку реакцію на удар по Харкову від тих, хто повірив в так звану атаку на Путіна. Очікуємо на жорстку реакцію, наприклад, від Індії, Пакистану та інших країн. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій важливій ноті. Сьогодні президент України Зеленський повідомив, що він заслухав доповідь Павла Паліси, що готуємося до зустрічей з радниками з питань безпеки. Також Павло Паліса опрацьовує питання необхідних змін у силах оборони України та найближчими тижнями буде займатися відповідною роботою з бригадами та військовим командуванням для визначення рішень, які спрацюють. Готуємо модернізацію військової освіти з урахуванням досвіду оборони нашої держави в повномасштабній війні. Отже, президент України анонсував реформи в Збройних силах України загалом і в освіті в тому числі, тому очікуємо добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.